У мене є двоє внуків. Старший внук Артемчик вже закінчив другий клас, а маленькому Максимчикові 2 роки і 8 місяців. І менший Максим, дякуючи телефонам, оцим гаджетам, вивчив український алфавіт, англійський, всі букви він знає, голосно їх називає. А я для того, щоб він менше сидів в телефоні, купив таку дошку. І я йому пишу букви англійською, українською, він їх голосно називає і дуже сміється, я йому плещу. І от я в черговий раз сиджу з ним, пишу букви, вже десь півтора години, мені вже голова отака велика. І я кажу до старшого внука, Артемчику: іди допоможи братчикові, напиши, ти вже ж вмієш гарно писати. Він каже: діду, нема проблем. Я відійшов і бачу, він так кожну буквочку пише на цій дошці, ну так рівненько, красиво, з такою любов'ю. І я так, дідо, знаєте, такий щасливий, він написав одне слово, друге, я підходжу і читаю. І він так щиро написав: «Путін гандон». І я зрозумів, що куди йти руському кораблю, він вже знає давно.